Не за ґратами, а на червоній доріжці, а потім в машині з Трампом, який вже вдруге в житті виконує роль американського президента. У світі, який колись будували пристойні люди, воєнному злочинцю, що має ордер на арешт, тисне руку обраний американцями президент і розмовляє з ним 3 години. Диктатор ніби й трохи не в собі. Його лякали бомбардувальники, що розтрощили ядерну програму Ірану, а тепер були просто над ним, низенько. А ще його, може, бентежили люди, що, взявши до рук українські прапори, вийшли нагадати: Америка, що без костюмів, за Україну. І журналісти, що дошкуляли питаннями про війну і про те, коли диктатор нарешті припинить вбивати мирних людей. Його пропагандисти тут безсилі. Ніч напередодні вони провели у спортзалі на розкладачках.
Например, моя раскладушка.
Кажуть, іншого місця для них не знайшлося.
Кто-то вот уже нашел розетку,
І вони не знали, де взяти інтернет, який для росіян в Америці під санкціями. Але все одно розповідають, що класно провели час, наїлися хоч у літаку котлет по-київськи.
гладил здесь вещи. А там вот остановились <laughs> наши пилоты.
Мы никогда не загадываем ничего наперед.
Троянська конячка Лавров, найдосвідченіший російський дипломат, що колись ледь не очолив ООН, вбрався спочатку у спортивне з написом СРСР, а потім таки змінив дрес-код.
Мы знаем, что у нас есть аргументы, у нас есть позиция, понятная, четкая. Мы будем ее излагать. Здесь уже немало сделанных
А Венса на зустрічі не було. Трампу костюм Путіна, як видно, до душі. Незручну пресу прибрали з зали. Інформації, про що саме говорили 3 години шестеро, а потім ще трохи віч на віч, краплини. А підсумки? Їх немає. Ані санкцій, ані припинення війни, ані економічних угод про видобування корисних копалин разом, бо такі чутки були. Відомо лише, що скасували запланований обід. Невідомо, правда, чому. Можливо, щоб Путіну не отруїтися. Меланія передала через Дональда не кулю і не отруйну котлету, а листа про українських дітей, яких Путін вкрав. Саме за це йому і ордер на арешт виписали в Європі. А в Америці прийняли без зайвого клопоту для свого сумління. Американські військові на колінах стелили червону доріжку диктатору. А вже ж, Америка знову велика. Кривава історія не закінчена. Диктатор полетів додому. Голодний, але живий. Поспілкувався з президентом Америки, вийшов зі світового бану, а вуха Трампа від цього не постраждали. Відповідальність за цей американський сором він намагається перекласти на невісток Європу, Зеленського. Українського президента після телефонної розмови запросили знову відвідати Вашингтон. Дрес-коду ще не озвучили, але то може бути нова пастка.